В зв'язку з проходженням повені управління переведено в режим підвищеної готовності. Послухайте додатковий інструктаж.
Такий інструктаж члени аварійної бригади Овруцького районного управління водного господарства отримують при найменшій зміні погодних умов. На випадок надзвичайної ситуації тут готова техніка для відкачування води, екскаватори і автокрани. Є запас мішків для піщано-щебеневої суміші та інший аварійний матеріал.
У нас є 4 щебеневі заводи, 4 лісгоспи, дорожні організації. В принципі, вся техніка, яка в їх є на балансі, буде задіяна при разі виникнення якоїсь локальної надзвичайної ситуації, то відпрацьовано механізми евакуації населення.
Вся техніка, яка може працювати на відкачку води, вся справна. Сьогодні, ну і раніше, сьогодні проходиться додаткова перевірка пожежно-насосної станції ПНС-110, рукавного автомобіля. Практично в будь-який час доби підрозділ готовий виїхати на відкачку води, де це буде необхідно.
Від Словечанського водосховища до кордону з Білоруссією 10 кілометрів. Працівники управління водного господарства рівень води заміряють по декілька разів на день.
Рівень води понижений на 2 метри від експлуатаційного рівня, створений вільна ємність водойми більше 1 мільйона метрів кубічних. Затоплень і підтоплень боятися в цьому регіоні нічого.
Аби покращити пропускну спроможність гідротехнічних споруд та річок, їх поверхню розчищують від захаращення.